Казка «Тривалості нот». Віршовані історії з музичної теорії вам допоможуть, діти, у музиці зустріти усю її красу й гармонію і закохатись в кожну оперу й симфонію. Ви зрозумієте закони деякі музичні, як прослухаєте історії мої незвичні. Отож, знайомтесь, хлопчики й дівчатка, для вас музична азбука «Зарядка». Музичні знаки всі однієї днини прийшли до ключика музичного на іменини. За стіл святковий вони сіли і дружно тортик поділили. А так як музику ми добре знаєм, то тортик з нотками ми порівняєм. Великий торт – це нотка ціла, вона без штилю, палички і біла. Цю нотку лічим на чотири, вона найдовша, кажем щиро.
Ціла нота. Раз і два, і три, і чотири, і.
Розріжем торт на дві частинки. Вийдуть дві нотки половинки. У половинки біле личко й довгий штиль, а лічимо на два, такий в них стиль.
Половинна нота. Раз і два, і три, і чотири, і.
Розріжем торт на менші ми шматочки. Чотири стануть четвертні, цілої дочки. У них вже чорне личко, штиль ще збоку, та з половинкою не плутай цю мороку.
Четвертна нота. Раз і два, і три, і чотири, і.
Якщо ж розріжем кожну четвертинку на менші і дрібніші ще частинки, то познайомимось. Короткі восьмі ноти швиденько бігають до школи й на роботу. Самі чорняві й носять хвостик прапорець. Гуртуються всі під ребро часом. От хитрі, хай їм грець.
Восьма нота. Раз і два, і три, і чотири, і.
А як розріжем кожну вісімку до кави, шістнадцяті у тактах стануть жваво. Два прапорці чи два ребра в них збоку смакують тортик музику із соком. Шістнадцяток чотири в четвертній. Запам'ятай це, друже, зрозумій.
Шістнадцята нота. Раз та і та, два та і та, три та і та, чотири та і та.
Ось так на іменинах знаки нотки посиділи. І з чаєм тортики тривалості всі з'їли. Та не дарма, бо поки їли й запивали, тривалості усі запам'ятали.